Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю від дня смерті Зіновія Красівського, який загинув двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зіновій – український поет, літератор, член Українського національного фронту та Української гельсінської групи, останній крайовий провідник організації українських націоналістів у Підрадянській Україні, жертва радянської каральної психіатрії, один з тих, хто крутизну своєї життєвої дороги спізнав сповна, хто пройшов нею гідно і чесно до кінця через усі муки і страждання, що підготувала доля. Дозвольте віче пам'яті з нагоди тридцять других роковин смерті Зіновія Красівського оголосити відкритим.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хоче, не хочемо ні слави, ні зарплати, зарплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. То волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий край світ. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе, вірши ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий наказ, соборна українська держава.
вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
У рік своєї смерті Зіновій Красівський сказав: «Наш ворог – то є ворог історичний, Росія. Вона все в нас забрала, і якщо ми цього не усвідомимо, не організуємося і не дамо відсіч, чуда не буде. Наша біда, що народ опустився, поневолена нація не має, не має вибору. Мусимо усвідомити, що наш порятунок у нашій любові до нашого народу, мови та звичаїв». Просимо покласти представників Стрийської міської влади до пам'ятника Зиновію Красівському. До відправлення чину панахиди запрошуємо отця Петра Церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. За душу раба Твого покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога всі мене породила, моли, що спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають, і Божої Царства Небесного, і відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи, воскресіння життя і упокій усопшого раба Твого Зіновія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу раба свого Зіновія, що переставився від нас, поминання якому сьогодні творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних зачислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваному слузі своєму Зіновію, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная Пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми прийшли, щоб тут і спільною молитвою, і тою спільною зустріччю вшанувати достойного великого сина свого народу. Ви знаєте, роздумуючи сьогодні над постаттю особи Зиновія Красівського, згадуються слова Христові, котрий каже про Царство Небесне, і, говорячи про Царство Небесне, він каже про закваску. Про закваску, котра рухає усе тісто. Напевно, коли дивимося на постать Зиновія Красівського, розуміємо, що він був тою закваскою, котра рухала життям свого народу. Людиною, котра вміла глибоко мислити, людиною, котра думала не лише про своє особисте вигідне життя, але думала і переживала за життя свого народу. Хотіла, аби цей народ справді був мужнім, великим і величним народом. Напевно, в сьогоднішньому дні ми маємо нагоду для себе запитатися три дуже важливі запитання. Перше, це є, звідки ми прийшли. Бо саме вшановуючи тих великих постатей нашого славного минулого, переосмислюючи історію свого народу, ми розуміємо дітьми, кого ми є, яким є величним наше коріння, коріння нашого народу. Відтак, друге запитання – це є те, ким ми є сьогодні. І третє – це куди ми йдемо. Яке майбутнє ми бажаємо для майбутніх поколінь. Напевно, сьогодні, дивлячись на ту особу великого сина свого народу, ми маємо можливість запитати себе, що я можу зробити для своєї батьківщини? Не лише для себе, але для своєї батьківщини, для тих поколінь, що йдуть після нас.
Бажаю справді, щоб для всіх нас Зиновій Красівський був не лише особою, котру ми згадуємо раз в році, але щоб він був тим одним із багатьох, котрі наше покоління будуть мотивувати до боротьби, до боротьби за добрі і світлі ідеї, до боротьби за добре і світле нашого народу, майбутнього нашого народу. Бо тут присутня значно численно наша молодь, ті, котрі будуть будувати завтрашній день. І від того, чим буде наповнене серце і розум кожного з нас, буде залежати те, яку Україну ми залишимо для майбутніх поколінь. Тому маємо нагоду сьогодні, вшановуючи Зиновія Красівського, маємо нагоду з одного боку подякувати Богові за те, що ми маємо таке справді добре, міцне і здорове коріння. А відтак маємо куди рости, маємо до чого змагати, маємо за що боротися. Нехай Господь нам цьому допоможе, справді, аби також і наше життя залишило добрий слід в житті нашого народу, а відтак дало добрий плід для майбутнього нашої держави. Слава Україні!
Національно-патріотичні та духовні цінності українці передають з покоління в покоління, щоб ніколи не пропала історична пам'ять. Отож, запрошуємо майбутнє наше учнів Стрийського ліцею номер десять.
Так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни. Зло тихо осторонь чекає, щоб рану в спину нанести. Як та гієна нападає, тоді, коли безсилий ти, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в Нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога, в нас воля є і кров козацька, герої наші, як щити, нас не застане вже зненацька, кремлівські залишки орди. Бо так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога. Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.
Запрошуємо до слова вчителя історії Ірину Миколаївну Шваб.
десятого вересня учні і громадськість нашого міста приходять на це місце, щоб вшанувати пам'ять легендарної, без перебільшення, людини. Тут багато говорили про Зиновія Михайловича Красівського. Говорили, що він був Дисидент, політв'язень, який в двадцять років перебув двадцять один день жорстоких тортур. За все своє життя, а він прожив шістдесят один рік, він двадцять шість років провів в таборах, психіатричних клініках під слідством. Без перебільшення людина, яку майбутнє пок-, наше прийдешнє і майбутнє покоління може брати за приклад. Але якщо з ним про нього говорити як про звичайну людину, то я вам скажу, що Сверстюк Євген, дисидент, наш громадський діяч, про нього казав, що він є лицар в старовинних обладунках. Ті люди, близькі товариші, які про нього знали, називали його Зенко, тому що він мав почуття гумору, він мав такий патріотизм, який йшов від самого серця. І всі завидували, що він дійсно щиро, так, знаєте, по-людськи любить свою державу і не тільки майбутнє, бо це, що тоді Україна незалежною не було, але й вже тоді був готовий віддати найцінніше за її майбутнє. Ті люди, його, які знали його близько, казали, що він був щасливою людиною, бо за життя мав велике кохання і талант. І ми його можемо сьогодні без перебільшення сказати, що він був пророком. Бо ще в січні, дійсно тут вже говорили, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він сказав, що наш ворог Росія. Без перебільшення історичний ворог. І якщо ми його не переможемо, то нація, яка є поневолена, не має майбутнього. Наше майбутнє покоління буде хо-, виховуватися на тих прикладах минулого покоління. Тому знати історію, вміти використати її, не робити тих помилок в історії – це, напевно, завдання нашого майбутнього покоління. Я вірю, що ворог, який є сьогодні на нашій землі, який двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року здійснив повномасштабний наступ, буде знищений. Рано чи пізно та війна закінчиться. І український народ, українська нація буде жити в вільній, незалежній і, саме головне, щасливій державі. Слава Україні!
Завжди пам'ятаймо, що нашу незалежність ми здобуваємо великою ціною. Зіновій Красівський вперто боровся за національні цінності. Ним повинні пишатися усі українці та наслідувати його ідеї. Боже, милий, збережи народ, захисти від смерті батьківщину. Просить тебе кожен патріот, бо душа болить за Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, ти її нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Віче пам'яті з нагоди тридцять другої річниці смерті Зіновія Красівського закритий. Дякуємо за увагу. Слава Україні!